Ніла Петрушко – лікар-педіатр міської дитячої лікарні. Щодня 31 рік поспіль оглядає десятки маленьких пацієнтів.
Були в нас такі сезони, що було ще холодно, сезон отоплення ще не розпочався. У поліклініці було холодно, вимушені були зігрівати кабінети як могли.
Як обігріти кабінети, щоб малюки при огляді не мерзли, нині в міській дитячій лікарні не хвилюються. Медзаклад вже не залежить від централізованого опалення. Обігрівати приміщення можуть скільки заманеться. Тут встановили індивідуальну блочно-модульну котельню.
Індивідуальна котельня дасть нам можливість включати тепло тоді, коли нам це буде необхідно, щоб створити необхідні умови, необхідний комфорт для маленьких пацієнтів. Тобто, якщо у вересні у нас буде якесь похолодання чи дощі, ми можемо самі ж включити опалення.
Котельня не тільки сучасна, а й економна, спеціалісти підрахували. Завдяки італійським котлам за рік теплопостачання у дитячій лікарні можна зекономити близько 260 тисяч гривень.
Перевага в тому, що вищий коефіцієнт корисної дії, як я вже говорила, він 97% котлів, я маю на увазі. Перевага в тому, що буде економія палива, енергоресурсів. В рік це десь в середньому 60 тонн умовного палива. Якщо перевести на природний газ, це буде чуть більше, як 50 тисяч метрів кубічних.
Коштує таке задоволення більше 2 мільйонів гривень. Гроші збирали, як то кажуть, всім світом. Частину виділили в рамках дії програми розвитку ООН, дечим допомогли в товаристві «Еско Рівне». Майже в 300 тисяч гривень обійшлася тільки розробка робочого проекту, монтування котельні та під'єднання її до зовнішніх мереж. На це знайшли кошти в міському бюджеті.
І маємо автономну котельню для дитячого медичного закладу, який не залежить ні від кого. Буде літом холодно, будемо включати літком. Буде осінню, будемо включати осінню. Все своє. Безумовно, приємно. І подивіться, вона навіть просто і візуально гарна.
Такі котельні планують встановлювати і надалі. На черзі приміщення Палацу культури «Текстильник». Там обіцяють встановити сучасні котли вже з нового року. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.